Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Пішов сьогодні в магазин і думав, що би такого взяти. Чекайте, бо я вчора взагалі був в магазині чи не був? Ми їли. А, був, бо я взяв лише Pringles. Ми їли нутеллу вчора з вами. Торт мама, то що передучора купила, той зелений. І що ще? Ага, саму нутеллу і з хлібом. Добре, сьогодні ми прореагуємо з батоном. Але я взяв сьогодні в магазині ось такі палички солодкі зі смаком малини. Не уявляєте, сама дешева покупка, яку я сьогодні брав. Одна пачечка 10 гривень. Ну, я заплатив 21 гривню, бо це видно з копійками, 10 з копійками. Коротше, це найдешевша реакція, яку ми з вами брали за останній час на реакцію. Може, ще десь брали дешевше. А, були якісь там жуйки за 5 гривень, той чупа-чупс 3 гривень, 4. Ну, поки що за останній час це найдешевше. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Читаємо, так, ось тут. Фігурні вироби не глазуровані з добавками зі смаком йогурт малина. Так, йогурт малина, золоте зерно. Добре, йогурт, так, йогурт малина, лина, лина. Нема з чого зачитати, я думаю, ви зрозуміли, чого, нема з чого. Я записав, що я спішив, я все не записав. Ну, що успів, то записав. Так, за сьогодні Марія Коляденко пише. Так, давай ще на нові смаки Pringles. Думаю, актив буде. Ну, все залежить від вас. Буде десь під хоча б 50-60 коментарів. Ну, Pringles дорогі, тому 50-60 десь. Ну, я казав вчора 30. Ну, хай буде 30, напишете, то вже буде добре. Буде 30 коментарів, купуй новий смак Pringles, але я щось сьогодні не бачу. А, бо це в цьому магазині не було цих малих. Буде, там, походу, що оригінал є теж отака маленька пачечка, теж за 42 має оригінал, просто солю чи просто оригінал. Буде, коротше, під вчорашнім роликом хоча б 30, хай буде 30-35. Я візьму оригінал, якщо буде. Ну, тільки маленьку, велику не буду брати. Велика пачка 100 з чимось гривень. Та це так, як нутелла. Нічого не буду брати. Ні, ні, достатньо. Є маленька пачечка Pringles, я беру маленьку пачку. Бо була маленька баночка нутелли, я взяв маленьку. Все по меншому. Та, я не буду самі гігантські платити. Ну, ви зрозуміли, добре. Другий коментар від Марії Коляденко. Ого, 42 гривні маленький Pringles. Це капець, як дорого. Це дуже, це дуже. Ні, ну це ще нормально, бо у цьому магазині, де я беру, ну, взяв ці палички, то вони коштували там, просто сьогодні дивився, спеціально не було маленької, я хотів порівняти ціни. Не було маленької Pringles. Але я дивився, ціна там була 46 гривень, 46 або навіть 50 чимось. То 46 гривень цибуля, сметана і цибуля ще був смак маленький Pringles. А оригінал, ну то я тоді наступний сметану і цибулю візьму маленьку, та 46, а може я найду за 42. А всі решта маленькі баночки, інші смаки, у них там по 50 чимось було. Ну, це капець, маленька банка 50, ще дорожче, ніж там у місті, де я... Коротше, поняли. Розі Гудшон, Great Video. До речі, я зайшов на цю Грей, Розі Гучу, це та сама Розі, що мені лишала коментар, що в неї була сірий така R на аватарці. Походу, в неї заблокували канал, бо я спеціально перше шукав її канал і не міг знайти. Ну, ясно, що вона крінж знімала, але чого її заблокувала? Попробуй по-англійськи звернутися. Розі, you. Якщо ти бачиш, якщо дивишся. Розі, you watching my video. Розі Гудсон. You blocked for one channel for YouTube. Please comment. Я стараюсь, як можу понизу. Ну, типа, якщо чи заблокували твій перший канал, напиши, будь ласка. You чи you blocked for one channel, please comment. Все, що зміг, то на прокомент. Добре, давай далі. Скрімер Хонор. Привіт, попробуй всі енергетики, якщо хочеш від дешевого до дорогого. Ідея цікава, треба скупитися. Типа, скупити всі енергетики від дешевого до дорогого. Ну, я можу так сказати, дешевий — це підбуль, починаючи. Дорогий — це вже якийсь там, я дивився ці монстри, знаєте, монстр, а монстри нема в тому магазині. Коротше, десь дивився в якомусь магазині, найдорожчий енергетик — це є монстр. Ну, я не буду це все скуповувати, ні, вибач, я це знімати, напевно, скоріш за все, не буду. В бюджет не вкладаюся, та. Дуда Дуденко, ого, круто, на кінець ти купив Pringles, круто, ну ви вже на кінець почали писати, та, ви там просили багато, я купив. Все, друзі, приступаємо до двох пачок. Скажете одну лише на YouTube Short. Я лишу одну пачечку чуть-чуть спали. Одну з'їмо зараз на відео, другу я пару штучок лишу на YouTube Short. Так. Поїхали. Ну, Розі 100% блоканули. Добре, поїхали. Прикольно. Там ще є абрикос і банан. Тому на днях точно візьму. Нові смаки та інші, та. О, навіть пише. Якраз ті смаки, які я бачив сьогодні в магазині. Бачите? Якраз пише. Спробуй інші смаки. Бачите, абрикос і банан. Во, ні, це не абрикос, це персик. Вам не видно, напевно. Тут пише, що це персик. Видно? Ну там пише персик і банан. Коротше, то значить не. Бо я думав абрикос, то персик. Значить, чекайте з персиком і бананом десь на цих днях. Може, навіть і завтра. Я знаю, ви там ще просили бумчос брати нові смаки. Артек ми щось брали, контік ще маємо взяти. Ну, нічого, подивимося. Прикольно. Солодкі там. Блін, ми маємо вкластися. Я трохи почав пізно зйомку, бо я хотів коментарі дописати. Зараз не вспію ще нутеллу. Ну, нічого, вспію. А може, не вспію.
Батон. Я планую ще зекономити. Знаєте, я хочу ще з нутеллою ще пару роликів зняти. Тому знову зекономимо в цьому відео. Ну, сьогодні вийде відео. Пару батончиків ще. Ну, а ви зараз кажете, а що ти ще наступне хочеш їсти? Я вже не знаю. Але треба зекономити на пару роликів цієї нутелли. Та. Ну, сьогодні пробуємо з батоном. Потім попробуємо. Я не знаю. Поки що 8 балів паличка. Ну, придумаємо. Нутелла з вафлями. Можна попробувати. Чесно кажучи, ну, я вже вчора це казав, нутелла мені не подобається. Ну, хочете, ну, вірте цьому чи ні, але мені не подобається. Подобається мені Kinder Surprise. Шоколад. До 15 липня 23-го. Окей. Запитаєте, чи ти знімаєш на Realme чи на мамин телефон? На мамин. Нічого не дали знати. Коротше, той майстер брехло. Напевно, я не знаю, він, напевно, кажу, тиждень цей пройде до п'ятниці, нічого не буде. Скоріше за все. Сьогодні в нас вівторок, я в понеділок вчора. Він казав, вчора, сьогодні. Та нічого не буде. Не знаю. 60 грам. Зі смаком. А тут пише фігурні вироблені вироби. Що вироби? Вироби, та? А, то саме, що й тут ззаді, ясно. Ну, прикольно. Я палички з сюрпризом брати, напевно, вже ніколи не буду. Ну, просто там попадається крінж ігрушка там.
До речі, про кіндери сюрпризи ті ігрушки. Там оту, що ми вигравали з вами кружку з очима, на дві повторки вже відпадає це, типа лице її. Я вже по одному заклеїв на скотч, і другий бачу теж. І я думав, у кіндері якісні ігрушки, а це випадає, я заклав, воно випадає, нічого такого поломаного нема. Бачите? Неякісні ігрушки попалися. Показати вам? Давайте вам покажу. Я просто відволічемося, я вам покажу, що там неякісні ігрушки. Учора я знімав. О, оці чашечки, бачите? А ну дивіться. Постукаємо. Це оця. Це не ця. Отут я одну приклею. О, бачите, на скотч. А друга оця, напевно, так? Ну. О, бачите, відлітає. Бачите? А я нормально закладав. І дивіться, закладемо. Чекайте, дайте закладу. Блін, то я не можу одну рука, телефон. Чекайте. Бля, чекайте. Кончений телефон, його не тримати в руках. Добре, я заклав. Ось, бачите, заклав. Так, і дивіться. Ставимо його тут. О, бачите, знову. Ха, і що? І що ти будеш робити, друже? Неякісні ігрушки. А головне, що тоді, коли я це вигравав, що це... А, бо я лише зібрав, поставив на поличку і не зрозумів. А як довго гратися, випадає, так. Так, давайте їмо далі. Скільки ми це хвилин будемо? 20 хвилин це їсти? Чекайте, бо вас акуратно поставити. Поїхали. Який маленький попався. У мене за останні дні купа ідей для TikTok відео. Типа відео для TikTok. Але не знаю, чи вони залетять. Це раз, а по-друге, такі, знаєте, трохи пошлі ті ідеї для цих відео. Ну, на такі теми дорослі, та. Що ніколи це не говорив про ці теми, тут вже раз і розкажи на TikTok, та. Не знаю, чи щось набереться, але може попробувати зняти варто. Я TikTok уже не веду. Ну, поки що. Бо я на Realme все вів, там я TikTok також день не веду зараз. Ну, є ідея, але коли їх втілю, пізніше знімлю. Перше, це той анекдот, що я вчора вам розказав на YouTube. Я хочу на TikTok перезалити. Бо я знаю, що там всякі якісь такі прикольчики набирають, але чи наберуть, не наберуть, не знаю.
Я просто не хочу ще тут закачувати TikTok, бо зараз так все почне лагати на цей маминий телефон. У мене все там було на Redmi, і TikTok, і Instagram, ну що. То, що Viber, ні Телеграма. Ну, мені не треба Телеграма, я в Телеграмі нічого не маю. У мене ніякого заробітку там. Не знаю, багато я заробляю через Телеграм, нічого не заробляю. Мені Телеграма не треба, а Вайбера теж. Типа, спілкуюся в основному в Директі в Інстаграмі. Пишуть там мені вже в Інстаграмі, я вже відповідаю. Що як типа хто хоче зі мною зв'язатися, то пише мені всі в Інстаграмі, я їм відповідаю. Чи в відео, ну і в повідомлення, і в відео відповідаю. А вже в Телеграмі нічого не сижу. Я туди зареєструвався в Телеграмі у 20-му році раді науки. Вчився в інституті і там треба було через Телеграм англійську слухати, здається, і через англійську я зареєструвався. А так мені Телеграма не потрібно. Майже одну пачку доїли. Може й 9 парів посадити, ні, 8 поки що. Малина прикольна. Вибачте, що облизую, але реально солодке. Сьогодні дві реакції, більше не планую. Ще зекономились гроші 30 гривень на завтра. Ще щось купимо для вас. Поїхали другу пачку. Так, поїхали. Це більш солодше щось. Мені так здається. Більше пудри чи що це з пудрою. Зі смаком йогурт малина. Який засоложений. Оце точно для ібаю. Дивіться, що тут пише, повністю готовий до споживання як самостійна страва, а також із чаєм, кавою, молоком, соком. О, можна ще й з молоком десь проривати. Зараз не буду. У разі зменшення хрустких властивостей продукт рекомендують підсушити. Угу. Окей. Дальше вже не дуже пудри, так, солодкості.
А, сухі сніданки сухі, ясно. В наступному відео коментарі не буду записувати, тільки в цьому. Нема коли, я спішу зняти, так. Та достатньо, я казав, що якщо ми знімаємо багато, там за день десь два ролики, сьогодні два, вчора чотири, то достатньо в одному прочитати, то й достатньо, так. Тим більше актив слабенький. Ви там напишете від сили до 5, до 10 тепер під останнім відео. Ну що зробиш? Це так, що добре, врахуючи те, що шорти вже взагалі майже не дивляться. Там 100-200 переглядів. Це слабенько для шортів. І Фейсбук уже щось тільки. Останнє вчора виклав лише 200-300 переглядів. <laughs> День справді тепер, напевно, до кінця скотився, так. Трохи вже пройшло купа днів з того 15 березня. Так обідно, що не опублікував тоді. Ну то вже будемо щось знімати плюс-мінус, як буде часу, буду більше знімати на 15 березня. Подивимося. Успію, не успію. Не, напевно, сьогодні додаткове відео ніяке знімати не буду. Бо ще треба ще ці 4 опублікувати. 5. Ні! 3, 3, дебіл. <laughs> Перший йогурт, другий нутелла, третій відеокліп. І все. Ну, це загрузити. Бачите, шорти, вони автоматично публікуються. Сам YouTube їх загружає, а це треба вже самому.
Можна завтра на 22 купити цей йогурт з бананом. Чи з персиком. Завтра одна реакція, так, тому можна. А вже цього? Якого? Ну якого? 23-го. А там дві реакції. Щось придумати. Можна. Не знаю що. Придумати можна. Я б ще якісь енергетики, але ні, тут треба в міру. Ну мені Бьорн сподобався, чесно. Пам'ятаю, Підбуль пив, взагалі не сподобався. Це мені сподобався Бьорн. Я дивився ківі яблуко. Смак оцей зелений, що я хочу на 30 березня. Тому ківі яблуко на 30 березня. Блін, я ще один. Угу. Ну, коротше, у мене купа ідей з'явилася цей тиждень, той тиждень, цей на TikTok. Суто на TikTok ідеї. Але чи в них, ну, залетять в рекомендації, чи не залетять, я не знаю. Але ідеї є. Ну, такі жарти, міні-жартики. Ой, забув, що на YouTube Short треба ще лишити. Добре, <laughs> блін, чуть не доївся. Так, добре. Тоді окей. Доїдаємо ще три. Оці. Три. І вже це лишимо, там плюс мама ще просила лишити, я її лишу, це на YouTube Short. Добре, все. Розібралися. Що в нас там по часу? 47. Блін, не вспіваємо, ну вже. Я ще маю кліп зробити. Може би я 21 зняв на нутеллу? Можна і так. 21 день маю на увазі. Не знаю, подивимося. Ну, подивимося, подивимося.
Ну, мушу облизати. Добре, друзі. На цьому все, щось одне. Реакція пішла на цьому, я хотів трохи затягнув, бачите. А як я туди вчора, тоді реакція. Ну, вчора ми трохи вклалися, трохи запізнилися, там восьмій ще знімав, ну вже. Так в основному вклалися. Тому такі справи, друзі. На цьому все. На цьому, друзі, все. Сподобався ролик, не знаю, пишіть побільше коментарів та підписуйтесь на канал. Такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Весь телефон у цих паличках. Добре, друзі, всім пока. Дві пачечки ми з'їли. Завтра я візьму на 22 березня зі смаком банана, хай буде на завтра. А там вже 23 чи пізніше з персиком. Бо там дві реакції, там можна взяти теж з персиком 23 лютого, це в березня. І ще якусь другу реакцію. Так як сьогодні дві реакції, так 23. Завтра не треба. Всім пока, всім добра. Бувайте. Ой.